Ну а далі про спецоперацію. СБУ знищила кілерів, які вбили в столиці полковника Воронича. Ліквідацію вбивць підтвердив глава відомства Василь Малюк. Він записав коментар одразу ж на місці знищення зловмисників. Хто ж вони, ці зловмисники, за чиєю вказівкою діяли і чи відомо, хто замовник? Деталі спецоперації з'ясовували наші журналісти.
Ліквідовані агенти ФСБ у Києві. Із заявою вийшов сам глава СБУ Василь Малюк.
Лігво вороже було виявлено, і вранці проводилися активні заходи щодо їх затримання. Вони почали чинити опір, був відповідний вогневий контакт, та вони були ліквідовані.
Знищені агенти – чоловік та жінка. Це вони, за даними служб, вистежили та застрелили у столиці полковника СБУ Івана Воронича.
Їхній куратор наказав їм слідкувати за співробітником СБУ, встановити його графік дня та маршрути пересування. Згодом рашист передав кілерам координати схрону, де знаходився пістолет з глушником. Здійснивши вбивство полковника Служби безпеки, кілери намагалися залягти на дно.
Ліквідовані кілери, як повідомили в поліції, не були громадянами України. І більше того, як каже генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун, найманці для Росії – витратний матеріал.
І люди, які виконують завдання, вони можуть навіть не усвідомлювати, що вони роблять. Може, це просто якісь кримінальні розборки. Їх не могли, наприклад, поставити до відома, що це квартал, в якому живуть виключно співробітники Служби безпеки, і що там купа камер, тому що вони їм не потрібні, просто не потрібні. Це одноразові агенти, які виконують завдання і про них відразу забувають.
Момент вбивства Івана Воронича зафільмувала камери відеонагляду. На кадрах кілер підбігає до чоловіка, той щойно вийшов з під'їзду багатоповерхівки, стріляє кілька разів та тікає. Виданню «Нью-Йорк Таймс» вдалося з'ясувати деталі. Іван Воронич очолював п'яте управління, елітний підрозділ спеціальних операцій, який співпрацював з ЦРУ. Саме йому західні медіа приписують участь у ліквідації ватажка бойовиків Арсена Павлова, відомого як Моторола, у жовтні 2016 року.
Його підрозділ відіграв ключову роль у несподіваному нападі України на Курську область Росії минулого літа, в результаті якого українські війська окупували частину російської території на 8 місяців.
За даними західних видань, СБУ веде системну роботу з нейтралізації вищого російського військового командування. 17 грудня 2024 року внаслідок вибуху загинув Ігор Кирилов, начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту РФ. Напередодні дня Ікс йому оголосили підозру у справі щодо застосування забороненої хімічної зброї.
Ми визначаємо справді фігури знакові і намагаємося, щоб ну, резонанс був досить серйозний, тому що там не стільки вбивство, стільки сама психологічна атмосфера має бути створена відповідно, щоб вони розуміли, що ті злочини, які вони вчинили на території України, вони все одно знайдуть винного. В самокаті там якийсь там, не знаю, відеореєстратор, да? І ми хочемо фіксувати, хто заходить, виходить. Він залишає самокат, а той самокат насправді вибухає.
А 2 липня внаслідок точного удару по командному центру в Курській області було ліквідовано генерал-майора Михайла Гудкова та близько десятка російських офіцерів. Зазначається, що Гудков став другим високопоставленим російським генералом, убитим у 2025 році, п'ятим генералом, ліквідованим за останні 12 місяців, і 16-тим російським генералом, знищеним від початку повномасштабного вторгнення.